Чоловік хвалиться перед другом. А ми вдома ремонт затіяли. От молодці. І з чого почали? Та з чого? З бійки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ізя приходить до школи і каже вчительці: «Я більше у вас не буду вчитися. В Америку їду». Як це, Ізю? Чому? Та ось, лист прийшов, мій дідусь в Америці осліп, а в нього ферма, два заводи, п'ятнадцять крамниць. Важко йому, треба допомагати. А ти напиши дідусеві, щоб продав усе, гроші в Червоний Хрест переказав, а сам сюди приїхав, а ми над ним усім класом шефство візьмемо. Валентино Павлівно, в листі ясно написано, дідусь осліп, а не здурів. Поліцейський проїжджає повз стоянку, на якій припаркований автомобіль. Під'їхавши ближче, бачить, що в автомобілі сидять хлопець та дівчина. Хлопець читає журнал, а дівчина в'яже шкарпетки. Поліцейський підходить до віконця водія, стукає і питає хлопця: «Чим це ви тут займаєтеся?» Хлопець: «Що не бачите? Журнал читаю». Поліцейський: «А вона?» Хлопець: «Шкарпетки в'яже». Поліцейський: «А скільки тобі років?» Хлопець: «Дев'ятнадцять». Поліцейський: «А дівчині?» Хлопець дивиться на годинник. «За п'ятнадцять хвилин буде вісімнадцять». Підлеглий питає шефа: «Дозвольте мені сьогодні піти з роботи раніше, Семене Павловичу. Дружина хоче піти зі мною за покупками». «Ні в якому разі. Сидіть та працюйте». «Дякую, Семене Павловичу».